Харків, грудень 2023-го. Дуже багато дітей, а ще більше віршів.
Нумо, хлопчики і дівчата, ковзани беріть санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні.
Сніг білесенький лежить, по стежинці тихо-тихо свято Миколая йде.
Благодійний фонд «Соціальне місто» організовує привітання для дітей вже багато років поспіль, але цьогоріч захід пройшов більш масштабно. Дякують усім партнерам. Долучились навіть з Молдови та Великобританії.
У цьому році діток значно більше, ніж у минулому. Ми також дякуємо всім партнерам, які долучились до цього заходу та підтримують нас, Україну, у ці непрості часи.
Тільки за перший день попередньої реєстрації на свято надійшло 1300 заявок. Захід для дітей у ТРЦ «Нікольський» організував благодійний фонд «Соціальне місто».
Головна ціль благодійного фонду «Соціальне місто» – це допомога людям. Ми розвозимо гуманітарну допомогу у Донецьку та Харківську область. Це міста Вовчанськ, Куп'янськ, Часов Яр, Козача Лопань. Але сьогодні наша мета – це створення для дітей сприятної атмосфери перед новорічними святами, щоб побачити їх іскренні емоції, усмішки, радість.
Лунають привітання з роком, що наступає. Та щирі непідробні емоції.
Сподобалось найбільше незвичайна фея і Святий Миколай. З наступаючим Новим роком і мирного неба над головою.
Із малечою готувалася до свята і Юлія, із двома дітьми родина ВПО з Донецька.
Дуже дякуємо, тому що дітям дійсно весело, класно. Ми рідко куди виходимо, але сьогодні прийшли, щоб побачити, повеселитись.
Декілька годин фотографування. Втомлений, але щасливий Миколай радіє кожній дитині.
Сьогодні на наше свято в цей славетний Нікольський прийшло дуже багато людей, значно більше, ніж минулого року. Сьогодні я бачу, ну не знаю, навіть не помилюся, якщо скажу, тисячі дитячих облич. І всі вони, на відміну від минулого року, вже сяють щастям, сяють отим вогником мирного життя, на який ми всі щиро сподіваємося. Фонд «Соціальне місто» зміг зібрати напрочуд більше дітей, більше хороших подарунків. І, знаєте, це дуже гарно, тому що ми свідки того, як відроджується Харків. З новим 2024 роком!
Тематична атмосфера та передноворічний настрій. Свято вдалося.
Дуже гарне свято. Наші діти просто в захваті. Дуже класно. Дякуємо організаторам. Всіх з наступаючим новим роком. Дякую.
Благодійний фонд «Соціальне місто» допомагав харків'янам ще до початку повномасштабного вторгнення. Тепер же опікується як ВПО, так і містянами.
У такі часи ми вважаємо особливо необхідним проводити подібні заходи, тому що, незважаючи на те, що йде війна, наші діти повинні відчувати свято, відчувати магію цього свята, відчувати, що вони мають бажання, ці бажання можуть здійснюватися. Ми хочемо привітати всіх українців з Новим роком. Ми бажаємо перемоги, ми бажаємо кріпкого здоров'я, благополуччя кожну родину і дуже чекаємо мирного неба над нашою країною. З Новим роком!
Анастасія Почерніна, Антон Повєткін, Вадим Макарюк, Вісті.